Бажаю здоров'я! Бійці 135-го батальйону ТРО підрозділу аеророзвідки дякують усім, хто долучається до зборів і допомоги Збройним силам України і нашому підрозділу також. Цей раз я хочу подякувати, велике дякую сказати і від себе особисто ДрукАрмії. Вони вже неодноразово закривали наші потреби. Хлопці і дівчата, які долучаються до ДрукАрмії, друкують нам необхідні запчастинки, які ми в подальшому використовуємо у нас в роботі. Я зараз частково покажу. Цей раз прийшло досить багато посилочок, а саме 10 посилочок, там по 500 запчастинок. Дехто навіть цукерочки клав. Велике дякую. Ці запчастинки нам необхідні для того, щоб убезпечити наших бійців від випадкового вибуху. Я ось покажу. Це, по суті діла, це і ваша робота також. Тих дівчат і хлопців, які долучаються, друкують, допомагають не тільки своєю роботою, а й грошима в деяких випадках. Ось, можливо, хтось впізнає свої посилочки. Велике дякую. Ну, я якби не буду вже відкривати прямо усі, але я 100% знаю, що там все правильно надруковано, все добре надруковано. В подальшому будемо використовувати. Частково вже тут з тих посилочок, які прийшли, вони вже використовуються. І хлопці вже використовують їх на бойові. Ось такі от. Я хочу показати ближче. Ось таких ось заготовочок. Це мікроперемикачі. Дякую і слава Україні!
ДрукАрмія. Надрукуй перемогу!